Коротше що, набрид мені зовнішній вид оцієї барбекюшниці. Зараз буду це змінювати. Для цього мені знадобиться ось такий пеньок, з нього буду робити диски. В результаті вийшло таких два коржика. Ну, різчик з мене такий собі. Тепер треба зняти отсюда кору. Вийшло десь так. Зараз покажу, що буду робити з цим далі. В моїй голові це виглядає десь так. Замість цієї металевої полички хочу зробити ось таке. Значить, треба відрубати ось таку частину. Ось так, мені здається, виглядає вже покраще. Зараз зроблю на цю сторону. Коротше, отакий апгрейд мангальної зони вийшов. Коли згодом підсохне, зашліфую потім болгарочкою. І так залишу. Що скажете, як вам? Ну і як же ж без тесту? Розпалюємо вогнище і тестуємо. Ага, а цей момент я прорахувався. Зробив таку скобу. Зараз буду монтувати. Ось так виглядає. Перевіряємо. Ну це вже зовсім інша справа. Розпалюємо вогнище. Думаю, цього вистачить. На дворі стало холодно, прийшлося одягнути блатну куртку. А на цьому все.